Доброго дня! З вами Надія Яковенко. На подвір'ї школи номер 275 імені Володимира Кравчука відбулася лінійка, присвячена тижню патріотичного виховання. Учні вшанували бійців АТО. Кожний клас підготував подарунки і незліченну кількість листів, які будуть безмежно радувати бійців на фронті. Діти розповідали вірші, виказували гарні промови і заспівали пісню.
Золотим левом Чорної сотні з любов'ю і найкращими побажаннями. Ми дякуємо за те, що ви нас захищаєте. Слава Україні!
Дякую вам за все. Повертайтеся живі додому. Ми молимо за вас, солдати наші дружні, бо в кожного із вас палає в серці мужність.
Шостий Б клас.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонях малий вікні. Татові слова. Україна це я, мамині пісні,
Також в цей день за участю громадської організації «Золоті леви Чорної сотні» відбулося урочисте відкриття комп'ютерного класу. В свою чергу діти у знак подяки підготували чудовий смачний торт, яким поділилися між всіми присутніми. Діти одразу ж повсідалися за комп'ютерні столи. Витягнути учнів з нового інтерактивного класу буде не такою легкою справою для вчителів.
Ну що ж, діти, нас сьогодні зібрала радісна подія. Нарешті в нашій школі відкривається сучасний інноваційний кабінет, який ми називаємо мультимедійний центр. І право цього відкриття мають люди, які причетні до того, щоб ці комп'ютери радували нас у цьому чудовому класі. Будь ласка, право Тарас Мацюк має і його молода команда.
Не прошу, це не тільки моє, ніяких.
Отже, Оксана Вікторівна і Тарас Мацюк відкривають кабінет. Аплодуємо!
Слава Україні! Ну, я хочу сказати, що це тільки не моя заслуга, тому що зараз стоять ті комп'ютери для вас, і що ви будете розвиватися зовсім іншій, може, площині, більше будете розвитку можливостей і новин, і спілкування з іншими людьми, то ті, що, може, діти, які є зараз на Сході, і будете давати свій патріотизм, свою любов і розуміння те, що ви є тут, і любите їх, і тих людей, які зараз там. І заслуга це Руслана, нашого побратима з організації Криворіжської, побратима Сергія з Чернівців, це також громадської організації людини. Так що це все для вас, тобто те, що ми могли, ми зробили, а далі вам черпати знання, тільки не засиджуватися в комп'ютерах, а трохи і читати. Так що дякую вам, дякую, що ви є, ми все будемо робити, щоб у вас було і удосконалювати вас.
Увага, увага! Радісний час, мультимедійний кабінет відкривається в нас.
То швидше двері відчиняйте, розуму й кмітливості. Завдяки нашим друзям, золотим левам Чорної сотні, у школі 275
Є для цього широкі можливості.
Чесно можемо вам і зізнатись,
Без класу комп'ютерного важко навчатись.
А хто ще не встиг інноваціями жити? Тепер у нього є чудова нагода.
З комп'ютером подружити.
Бо поведе він по дорозі знань, обчислень,
задач,
словників До різних наук ми охочі, нехай ведуть нас до вершин.
і рівнянь.
З мультимедіа працювати хочем. Дружно вам дякуємо всі як один.
Ми почастуємо той торт разом. Це буде правильно. Правильно? Всі люблять торт.
Да.
От я почну з комп'ютера, а ви з остального.
Звісно, звісно. А що чекати на нього?
Оксана Вікторівна.
Робить своє. Посмішка появляється, все хорошо.
Громадська організація «Золоті леви Чорної сотні» разом з Центром розвитку творчої молоді запустили новий проект, який включає в себе повний курс з навчання у школі студії театру та кіно талановитої молоді віком від 12 до 15 років. Минулими вихідними 20 школярів приступили до занять. Протягом 6 місяців діти пройдуть навчання, яке допоможе своїми навиками майстерності актора як в сфері театру, так і в кіно.
Поехали. Хорошо. Только улыбки.
В нем обитает множество разных животных.
Что происходит? Так, чего?
Сдохни.
Ребят, мне нужна правда, мне не надо, чтобы вы наигрывали.
Я дядя.
О, видишь, что чуть же фантазия ж работает, да. Да, что-то же надо... Не только же, да. А ты думаешь, что
Невинна кров. Не повторить військової навали для нинішніх прийдешніх поколінь. Даруй нам волю, щастя і державу. На многі літа даруй. Амінь.
Молодцы. Молодцы. Ребят, сейчас никуда не
26 та 27 вересня у місті Львів відбувся обласний аматорський турнір з боксу на честь захисника України. В турнірі приймали участь молодь до 22 років. Бої, які очікувалися, видалися цікавими і запеклими. Всі учасники залишилися задоволеними.
Обласний турнір з боксу присвячений захисникам України серед дорослих спортсменів віком до 22 років, оголошується відкритим.
Ну, цей турнір проводиться перш за все для юних молодих хлопців віком до 22 років, які, як бачите, здобувають свою майстерність, показують свій клас. І я думаю, що це майбутні герої України, захисники нашої вітчизни. Ну і, як то кажуть, виховується воля, дух, сила і, кажуть, порядність і мужність.
Такі змагання, зрозуміло, що потрібно, то люди набирають досвід, майстерність, вміння. І бажано, щоб вони були частіше проводилися. І не тільки в своєму крузі Львівської області, але й щоб ми могли запрошувати інших.
Я думаю, що цей проект турніру на честь захисника України набере масштабного, ну, такого масштабу великого. Будемо проводити, починати по всіх областях. Я думаю, замкнеться в Києві, ну, буде всеукраїнський тоді чемпіонат України. Також за підтримки Міністерства молоді та спорту, завдяки нашим побратимам, завдяки Жданову Ігорю, міністру молоді і спорту, я думаю, що все буде тому турніру дасться життя, і не просто життя, а іменно такий процес, саме такий, як і потрібно.
Увага! Фіналістам нагородження відбудеться в ринзі.
Турнір зароджений іменно на тому, щоб любительський бокс, з любительського боксу виростали чемпіони, виростали ті люди, які
Сидоренка Науменка приготуватися для нагородження.
достойні виступати і в професійному боксі. Тому що зараз багато професійному боксу тих самородків, які зараз знаходяться в регіонах, тобто в селах, в районах, не можуть себе показати.
А в цьому поєдинку перемогу одним звання переможця нашого турніра завоював Андрій Тишковець, ПСД «Динамо».
Тому цей турнір дасть, щоб себе показати на рингу тим молодим хлопцям, які хочуть займатися спортом.
Рівень чемпіонатів, якщо вважати, що це проходить перший раз, то в принципі це високий, досить високий рівень. Дуже приємно, що є люди в такий тяжкий для України час, які не байдужі до спорту, які допомагають спорту, які думають про майбутнє, про спортсменів, про здорову націю. Дуже приємно і тим хлопцям-спортсменам, які приймають участь, які приходять дивитися на змагання, в них загораються очі, вони хочуть тренуватися, вони бачать якусь мету і якби це жива реклама, це найкраще.
На сьогодні це всі новини нашої організації. До нових зустрічей!